Про дітей зараз буде розмова, про їхнє викрадення, переселення примусове або вилучення під час війни в Україні. Діти взагалі це, таку банальність озвучу, стратегічна ключова цінність для будь-якої нації і народу. Нема дітей, немає нації, немає дітей, не буде майбутнього в цій країні. Українські діти мають значення. Тепер про деякі факти. Після початку Великої війни, повномасштабного вторгнення, окрім окупації, знищення багатьох населених пунктів і також було вбито, знищено значну кількість дорослого цивільного населення російськими окупаційними силами. З-поміж різних цифр також фігурує цифра про те, що було вбито внаслідок війни і російської агресії понад 500 дітей неповнолітніх. І, звісно, ця цифра не враховує кількість дітей, вбитих на тих територіях, які зараз є непідконтрольними Україні, ну, наприклад, Маріуполь. Тому цифра понад 500 вбитих ідентифікованих українських дітей не враховує кількість величезних вбитих, зокрема українських дітей, ну, в таких містах, як Маріуполь та інших зараз нині окупованих населених пунктах. Але окрім загиблих дітей, є значна кількість тисячі примусово переміщених, тобто фактично викрадених та депортованих українських дітей. Сьогодні називається цифра понад 19 тисяч от дітей, які вважаються українською стороною викраденими і примусово депортованими. Понад 19 тисяч дітей. Як це відбувається? Як це відбувалося? Я спеціально це питання досліджував, вивчав. Дуже по-різному. Іноді це відбувалося типу з міркувань безпеки, заходять російські окупанти, типу з міркувань безпеки, забирають дітей, кудись там вивозять, відбувається якесь роз'єднання з дорослими, з батьками, наприклад, в різних ситуаціях, коли точиться бій або ще щось, дуже часто, на жаль, відбуваються ці втрати зв'язків. І їх вивозять кудись на територію Росії або на територію непідконтрольну Україні, наприклад, в Крим. Ось, і потім встановлюється, де вони знаходяться, і ці діти фактично примусово переселені. Або буває так, що вже територія якась окупована, там дітям пропонують кудись поїхати в табір, і вони кудись їдуть в табір на якийсь там Алтай, або знову ж таки в Крим. І їх таким чином заманюють і потім не повертають батькам. Батьки потім виїжджають на підконтрольну українську територію і намагаються повернути своїх викрадених, примусово вилучених дітей. Ми маємо розуміти, що Росія і от вони сповідують той самий дух отого навал таких варварських, монгольських прийти, окупувати, переселити народи, викрасти тисячі дітей, вивезти їх. Тобто це фактично в абсолютно відповідності до закону російської окупаційної традиції багато віків і багато століть. Тому зараз українська влада, українська держава зусиллями президента України, зусиллями першої леді Олени Зеленської запустили і реалізовують проект Bring Kids Back UA, тобто повернути дітей назад в Україну. І в рамках цього проекту докладаються зусилля різними структурами, Офісом омбудсмена, в тому числі Офісом президента, урядовими структурами, окремими громадськими також організаціями і об'єднаннями волонтерськими для повернення українських дітей з Росії і воз'єднання їх з їхніми рідними сім'ями на території України, на підконтрольних територіях. Це надзвичайно важливий проєкт. Всі українські діти, вони мають повертатися. Ці українські діти – цінність для їхніх сімей передусім, але також величезна, надзвичайна цінність для української держави і української нації. І особливо в умовах складної катастрофічної демографічної ситуації, коли мільйони жінок і дітей виїхали за кордон, на жаль, тисячі і тисячі вбитих тут в Україні. Кожне життя українця має значення, кожне життя маленького українця має особливе пріоритетне значення. Тому держава має докласти всіх зусиль, щоб повернути дітей в Україну. Тепер, що ще важливо наголосити? Окрім того, як повернути дітей з російських рук окупаційних, які були примусово вивезені або переміщені російськими окупантами, ми маємо знати і розуміти, що сьогодні також значна кількість дітей українських вилучені в західних країнах Європи. Тобто вони забрані у їхніх батьків в різних країнах і в різних ситуаціях і контекстах. Українські сім'ї, передусім жінки з дітьми, поїхали в країни Західної Європи для того, щоб шукати захисту під час війни. Але багато хто з них під час цього захисту, під час війни, зіткнулися з тим, що вони втратили своїх дітей. Тобто цих дітей вилучили місцеві соціальні служби в різних країнах. Нам в офіс організації «Всі разом» вже надходили неодноразово запити, відомості і прохання про допомогу в подібних ситуаціях. Це конкретно, наприклад, про вилучення дітей, конкретні випадки, які нам відомі, в Норвегії, в Італії і в Німеччині.
Але такі випадки, на жаль, дуже часті. На що ми звертаємо увагу? Що в рамках проєкту Bring Kids Back UA, в рамках проєкту «Повернути українських дітей назад в Україну», українські органи державної влади і всі, від кого це залежить, мають нарешті гучно і повноцінно і сміливо почати підносити голос і піднімати голос для того, щоб всі українські діти, вилучені соціальними службами в Європі, були повернуті українським сім'ям. Оті випадки нам відомі, зокрема нам відомі, це при тому, що це не є нашим основним профілем, але також до нас звертаються, щоб ми в цьому допомогли організаційно, юридично, інформаційно, експертно. І ті випадки, які нам відомі, ми спеціально почали їх досліджувати і, скажімо так, в результаті нашого такого, принаймні, поверхневого дослідження ми прийшли до висновку, що в усіх цих випадках у європейських соціальних служб насправді не було таких достатніх беззаперечних підстав вилучати, забирати українських дітей від українських батьків і українських сімей. Там десь мама в умовах стресу, наприклад, в умовах проживання в якомусь шелтері, де натовпи людей різноманітних, могла там зірватися і підвищити голос на дитину. Або там недостатньо за нею доглядати 24/7. Ну, наприклад, може таке трапитися. Або ще якісь інші підстави, там дитина там на вулиці помітили її певного віку без батьківського опіки і нагляду. Там батьки могли не знати, наприклад, там, до 12 років можна чи не можна, щоб дитина залишалася сама. Звісно, завжди треба мати достатньо високий рівень відповідальності за свою дитину, але все рівно в тих обставинах, які ми досліджували, є недостатньо взагалі підстав для того, щоб прямо забирати дитину з сім'ї або там від матері безпосередньо. Але навіть в тих дуже рідких випадках, коли є певні нюанси, які потребують, ну, можливо, потребують втручання або принаймні залучення соціальних служб, на нашу думку, завжди таке залучення втручання має бути відбуватися за участі під контролем і під наглядом українських соціальних служб. І якщо там певні є нюанси, то в ідеалі взагалі, що просто ця сім'я з цією дитиною або з цими дітьми просто поверталася в Україну, якщо там у європейських урядів виникли якісь питання і нюанси. Базова, принципова, ключова позиція. Жодних вилучень українських дітей в Європі не може бути без нагляду, без участі, без контролю взагалі, без дозволу української сторони. А як коли виникають якісь нюанси, ну просто ця сім'я має бути повернута в Україну. Маємо розуміти, що це сім'ї, які не іммігрували в Європу. Вони знаходяться там в статусі біженців, які мають тимчасовий захист.
Це не емігранти, це не люди, які в'їхали по гостьових візах. Це люди, які перебувають сім'ї в спеціальному статусі тих, хто шукає притулок і тимчасовий захист. І поширювати на них специфічні дії європейського соціального або сімейного законодавства є недоцільним і несправедливим і неадекватним. Тому так, Bring Kids Back UA. Поверніть дітей, українських дітей в Україну. І, звісно, величезна кількість передусім дітей, викрадених окупантами росіянами. І разом з тим, водночас, в рамках реалізації цього президентського і урядового і державного національного проєкту Bring Kids Back UA, повернути дітей в Україну, також мають повертатися сім'ям і в Україну діти, вилучені європейськими соціальними службами. На жаль, це не поодинокі випадки, це ціле соціальне явище. І Офіс президента, президент, перша леді Олена Зеленська, Офіс омбудсмена, відповідні профільні комітети парламенту і народні депутати України на рівні структур Європейського Союзу, Парламентської асамблеї Ради Європи, нещодавно там, до речі, проходило спеціальне засідання по цьому питанню, по темі взагалі викрадених українських дітей в Росію, але в тому числі треба піднімати питання про вилучених українських дітей в Європі соціальними службами. І українські сім'ї, всі, з ким ми стикалися і спілкувалися, у яких вилучили дітей, вони просто хочуть повернути дітей і повернутися в Україну. Це їхнє найбільше бажання. І українська влада в рамках зусиль щодо повернення дітей має ці зусилля спрямовувати в усі сторони, в усі боки, в бік всіх країн, передусім, звісно, Росія, але в тому числі і європейських країн, які вилучають українських дітей. Українські діти, вони належать своїм сім'ям, вони є частиною своїх сімей, і вони є українцями. І Україна має повернути своє право мати їх на своїй території, повернути їх на свою землю. І тут вже в Україні, якщо є потреба, там розбиратися в певних нюансах, які виникли згідно норм українського законодавства. Повернути дітей в Україну. Базова принципова позиція. Жодних вилучень, в тому числі в Європі, українських дітей, без України відбуватися не може. Це діти України. Вони мають бути в українських сім'ях і в Україні.